У мене таке враження, що Ліга Чемпіонів — це не футбол, це якийсь серіал. І ось зараз закінчився, так би мовити, перший сезон цього серіалу, розбитого на два. І ти дуже сильно чекаєш вже першу серію, бо остання серія першого сезону так закінчила, що тобі хочеться просто одразу новий сезон, а ні, треба чекати ще місяць.
Угу. Що ти думаєш? Трубін знову заб'є?
Або він, або Лунін.
Угу. Або в нападники.
Всім якесь молодіжне вітання, ви на каналі Трішки в ніжку, Трішки м'яч. З вами, як завжди, Єгор та Олексій. І сьогодні ми поговоримо про Лігу Чемпіонів, про жереб тих, кого ми побачимо в стадії плей-ін, і заодно, виштовхуючись від цих пар, будемо згадувати, як вони проводили весь турнір, і особливо восьмий тур, там, де таблиця просто...
Угу.
Я думаю, що ми почнемо з найцікавішого, з найцікавішої пари, пари, яка не мала тут бути взагалі не одна, не інша команда, бо до останньої секунди, поки Анатолій Трубін не вирішив все змінити, перші були в топ-8, другі навіть не входили в топ-24, і Бенфіка їх так за коси, сюди, і саме підтягнулися, і їх туди попустили.
Западли в пещеру, да. Блін, ну, звісно, всі дуже чекають цей поєдинок. Ну, тому що, знаєш, перша гра була, ну, блін, прям вогонь. Скільки вона породила мемів, скільки вона породила рілсів, під яку тільки музику я не бачив, як Анатолій Трубін забиває цей гол, під які тільки семпли, треки, під які переходи, тільки я не бачив. Як драматично складують монтаж цієї події. І вже навіть є мем, де Лукашенко каже, що це він підсказав Моурінью, що він там міг вийти там на правій бровці.
<laughs>
Щось там вже...
А знаєте, де подивитись цей мем? В телеграм-каналі Трішки в ніжку, Трішки м'яч.
Да, він там також є. Вот. І що тільки мені не попадалось. Тому, звісно, на фоні всіх цих подій дуже хочеться подивитися, а що буде в іншій грі? Буде вона така ж, чи вона кардинально все змінить? І,
Та Бенфіка виб'є їх, цих ложків. Будуть плакати і буде Арбелоа їм казати, що вони найкращі в світі.
ну, може буде і так. Всі очікують, що ж воно там буде. Тобто, ну, звісно, у Реала великий зуб на Бенфіку, вони їх принизили привселюдно, отак от.
Угу.
От. А у Бенфіки, да, а у Бенфіки є ще один бомбардир.
І вони самі себе принизили. <laughs>
От.
Воротар Матала.
<laughs> Ну, а прикинь, він ще в іншій грі заб'є. Ну, це буде взагалі нонсенс.
Ні, взагалі буде, якщо вже Лунін забиє.
Так, знаєш, не кожна людинка може собі дозволити забивати два Реалу. От, але не кожен вратар, да.
Не кожен воротар забиває, ну, тобто, да, не кожен воротар забиває Реал, і не кожен воротар забиває в Лізі Чемпіонів. Таких в Лізі Чемпіонів було всього 5, але Трубін перший воротар в історії Ліги Чемпіонів, який забив мадридському Реалу.
Да.
<laughs>
Самому мадридському, тому славнозвісному мадридському Реалу, де грає 22 плакси, мамині сопільки і все таке.
Так, а тепер, якщо перейти від до мадридського Реалу і обговорити цю пару серйозно, то я все одно на повному серйозі вважаю, що Бенфіка може їх пройти. З однієї сторони, мадридський Реал може вийти дуже заряджений, бо ну, їм потрібна буде помста за те, що їх викинули з топ-8, тобто це не по-королівськи <laughs> грати в стадії плей-ін. Але з іншої сторони, якщо подивитися на гру мадридського Реалу, то гра будується на тому, щоб Мбаппе отримав золоту бутсу та золотий м'яч. Поясню чому. Бо ну, у Мбаппе зараз голів, типу там, скільки в нього там відрив від другого місця в Лізі Чемпіонів, і в Лізі, то зрозуміло, це найкращий бомбардир всюди і так далі.
Да, там.
Але якщо ми беремо не сучасний Реал з Мбаппе, а Реал з Роналду. Поряд з Роналду були Бейл і Бензема, які теж багато забивали. Беремо Барселону. Поряд з Мессі були Суареси, Неймари, Вілья, Етоо, в різний час різні люди, всі багато забивали, Суарес навіть золоту бутсу брав. А у випадку з Мбаппе поряд з ним грають Вінісіус і Родріго, і вони просіли по статистиці, ну, в порівнянні з тим, як вони грали до Мбаппе.
Угу.
Тому на одному Мбаппе далеко не поїдеш. В тому плані, що, можливо...
Ну, до Парижу доїхав.
<laughs> Да, в тому плані, що, можливо, Мбаппе і знову заб'є за двоматчеве протистояння 3-4.
Доїде?
Але пройде далі все одно Бенфіка, бо Реал грає не на перемогу, а на Кіліана Мбаппе. <laughs> Ну, тобто він не робить партнерів поряд себе сильнішими. Тобто це партнери роблять його сильнішими, а він їх не робить сильнішими. Ось така в мене логіка.
Да, ну, не можу не погодитись, так воно десь і є. Мбаппе не є такою людиною, яка за собою, знаєш, за якою земля горить. Він, звісно, да.
Тільки йому не кажіть про це, а то розплачеться. Арбелоа потім <laughs> успокаювати.
Ні, вони з Вінісіусом на УЄФА будуть розігрувати, то буде ридати перший.
В них там свої ігри. Да, звісно, Мбаппе не та людина, яка може за собою може віддавати, а ще й тягнути за собою партнерів. Повернусь до своєї конспірології.
<laughs>
Да, я дуже полюбляю конспірологію.
Там ще буде жереб, може і реально Сіті, може це, да.
Все може бути, да, може бути, але якщо УЄФА хоче унизити, да, то есть якось добити цей Реал, йому треба робити так, щоб Реал виходив на Манчестер Сіті. Йому потрібно, щоб Реал виходив на Манчестер Сіті. Тому що цей матч буде показовий. Ні для кого не секрет, що в Реалі є проблеми. Ні для кого не секрет, що в УЄФА не люблять Переса. Тому що дядько їх прогибає під себе по поводу чи без. І якщо Реал виходить на Манчестер Сіті, то будемо реалістами, Манчестер Сіті, скоріш за все, з'їдає цей Реал. Реал не отримує нічого в Лізі Чемпіонів. Ще один сезон сидить без Єврокубків. Ну, євротрофеїв, да.
Ну, без євротрофеїв, да. Без Єврокубків це київське Динамо.
Да, я оговорився.
<laughs>
Да, без євротрофеїв. І це може закінчити каденцію Переса. Якщо УЄФА хоче добити Переса, то саме може зараз найкраща історія для цього, тому що в команді є проблеми, у руля Арбелоа, команда розбалована, команда не грає як команда, і да, вона летить, відлітає від Бенфіки, не входить в топ-8, в Ла Лігі також все не дуже добре, там з Барселоною вони бадаються, але у очній ставці Барселона сильніша.
Команда Плакс. <clears throat>
І коли, як не зараз, добити старіка Переса і його срану ту Євролігу, чи що там він, Суперлігу, да.
Суперліга. Євроліга то в баскетболі. <laughs>
Все то він знає. Вот, да, його Суперлігу разом з ним, тому що дядько не молодіє, а УЄФА дійсно його недолюблює.
На наступний подкаст про НБА Європу.
Тому моя конспірологічна така, якщо в УЄФА є корупція, а вона там є, от, то Реал, скоріш за все, вийде на Ман-Сіті.
То Реал за уші притягнуть.
От і подивимось.
Так, я поставив, напевно, все ж таки 60 на 40 на мадридський Реал. Так. Але мені все-таки хочеться, що навіть якщо Реал пройде, щоб він випав на Спортінг, а не на Сіті, бо, ну, Реал Сіті, ну, кожен рік в Лізі Чемпіонів, це вже Ліга Чемпіонська Ель Класіко, і воно вже задовбало.
Не знаю, кого воно вдруг задолбало. Дві суперкруті команди грають. І та це задолбало. Оце Спортінгом подивися, оце тема.
Зараз?
От за Спортінгом це цікаво. Як мадридський Реал буде ще Спортінгу проігрувати.
Да.
<laughs>
А от Манчестер Сіті і Мадридський Реал – це вивіска мінімум фінал.
Ну, так це Ліга Чемпіонська класіко.
Це цікаво. Ну так це круто.
Так вони доять цю корову вже кожен рік.
Та хай собі доють. Так це цікаво дивитися. А що мені це цікаво буде дивитися?
Цікаво дивитися, коли вони там були.
Я не знаю, там Брест, Уніон, блін. От такі команди подивимось. Ні, це кайф Ліги Чемпіонів, тому що краще грають з кращими.
Знаєш, які ми команди ще подивимося?
Я в курсі. Тому поїхали. Давай, все, закінчуємо.
<laughs> Взяв, зламав мені переход.
Да. Закінчуємо, да, <laughs> закінчуємо цю фазу.
<laughs>
Про мадридський Реал сказали, про перемогу сказали, про поразку сказали, про конспірологію поговорили, тому давай по іншим матчам, тому що там будуть і цікаві, і зовсім не цікаві.
Так, ну, коротесенько далі.
Угу.
То скоріше можна було казати більше по таблиці по початку, але зараз будемо згадувати команди і будемо згадувати, як вони фінішували. Ось, також у нас є такі пари в 1/8, як монако псж. Я сумніваюся, що хоч хтось буде дивитися, бо я думаю, що ну, хто дивиться Лігу 1? Ну, будь ласка, увімкніть Лігу 1, подивіться цей матч, це, я не думаю, що комусь буде цікаво.
Да, ну все одно в Лізі Чемпіонів є свій вайб.
Ну так, але це дві французькі команди, та й плюс монако зараз.
Да, але да, я не знаю, з ким вони будуть грати в один день. Якщо вони грають, ну, монако, псж, а поруч якась, ну, типу, Ювентус з кимось там.
Ну і далі Ювентус Галатасарай. З цих двох, ну, я оберу Ювентус Галатасарай.
Ну, от Ювентус, Галатасарай, якщо... Ну, тому що, да, я знаю, і можливо, люди також оберуть цей матч, але хтось подивиться і псж монако. Я просто до того, що не треба ставити хрест на цьому матчі, може бути цікаво. Там може бути, як мінімум, багато голів.
Боже, який ти добрий, всіх ти завжди захищаєш. Це. Матч буде гімно. Дві команди гімно, і тому матч буде гімно. Це моя думка.
Але там може бути рахунок 6-5, блядь, хоч голів подивимось.
Ну да, в матчі Галатасарай Ювентус ми голів багато не побачимо, але я все ж таки краще подивлюсь на Галатасарай Ювентус, але я і цей матч не буду дивитись, бо по-любому щось цікавіше буде.
Да. Да.
Ще у нас є така рівна пара, як Дортмундська Боруссія та Аталанта. Ось,
Да, цей матч дуже цікавий, як на мене.
дуже цікаво. Ну.
Аталанта
Тут хоча б буде інтрига, на відміну від там монако псж, який ти захищав.
Да, я нікого не захищав,
Я просто добряк.
я просто граю і на тому, і на іншому полі. От цей матч мені дуже цікавий. І якщо поруч не буде дійсно дуже великої вивіски, то, звісно, я буду дивитися цей матч.
Ну, особисто я в цій парі поставлю, напевно, на все ж таки Боруссію. Ось, хоча вона мене своєю грою останнім часом розчаровує.
А мені здається, Аталанта.
Але, Ну, побачимо.
їх знесе. Да. Побачимо, звісно, да.
Я просто не так часто дивлюся Аталанту, ось, і в цілому німецький футбол мені подобається більше, ніж італійський, тому це ось, по моїм вподобайкам я поставлю на Боруссію, але, типу, так, теж там 60 на 40, 55 на 45.
Угу.
Ось, ідемо далі до теж цікавої пари, це Карабах Ньюкасл. Ось, зрозуміло, що, ну, тут фаворит ясен. От, і <laughs> як я думаю, Карабах може навіть переможе в себе вдома там 1-0 якось, а в Англії буде як із Ліверпулем, там 6-0 і так далі.
Дерево.
Тобто по проходу далі це зрозуміло, але бій вони все одно дадуть.
Коли це було 6-0 з Ліверпулем?
Ну зараз, чи скільки там було? Карабах в останньому турі з Ліверпулем.
А, все. Я думав, Ліверпулю 6 забили, вже серце закраялось. Думаю, де це Ліверпулю 6? Ти просто так сказав, що як будто Ліверпулю 6 накидали.
Ні. Я маю на увазі, що Карабах вдома грає гарно, ось, але в Англії в них не буде шансів.
Я сижу і думаю,
Ось і все. Тобто, ну, я не знаю, де перший матч, де другий, тобто я не здивуюся.
ну, то да.
От в одному матчі Карабах переможе 1-0, а в другому матчі програє 6-0. Ось такому результату я не здивуюся.
Да.
Ось, але все одно, Карабах, та команда, за якою було приємно спостерігати, за яку ти, коли в восьмому турі в лайві дивився в таблицю, ти вболював, бо в мене ока, от, ну, в мене на екрані був цей мультифрукт, як він там, мультифіт, мультикаст, коротше, на матчі, да, на матчі, а найцікавіші моменти, тобто голи, бо матчів 18.
Мультипульті.
Ось. Я одним оком туди, одним оком тут таблиця, і, коротше, ну це ж я.
Ну, було цікаво.
Ось, і так, команда, за якою, напевно, більше за інших переживав, коли вона там підходила там до 24-го цього місця по року, ось, ну, тобто, так, звісно, в останні секунди ми всі вболівали за Бенфіку, щоб пройшла вона, а не Марсель, але, типу, за Карабах ти теж такий, так, будь ласка, не вилетіть, не вилетіть, ви заслужили. Ось ви заслужили на цю євро-весну. <clears throat>
Да, але все одно є велика вірогідність, що Карабах... Ні, що Карабах пройде, це сенсація. Да, все.
Серйозно?
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, так я вважаю, щонайменше, да.
Добре. Далі в нас нецікава пара Брюгге Атлетіко. Ось, бо я не знаю, хто любить Атлетіко.
Ну, тут це, да.
<laughs> Ось, і вони, звісно, фаворити, але в останньому...
Дієго Сімеоне дуже полюбляю. Він скільки років в Атлетико нікуди не йде.
Так, Атлетіко, звісно, фаворит, ось, але все ж таки я ось коли дивився цей мультифіт, мультифрукт, мульті ось цю штуку, так, вони Брюгге грали 3-0 із Марселем, і коли показували їх моменти, а мені виявили всі три голи, вони були доволі такі цікаві атакувальні комбінації, тобто я не здивуюся, якщо Брюгге все ж таки
Пульті.
Трохи попсує настрій Атлетіко, але все одно, звісно, Атлетіко фаворит, на Брюгге я навряд поставлю, але, типу, знаєш, як за Карабах, типу, за сенсацію, так і ось за Брюгге, типу, пройде, буде сенсація, я буду тільки рад.
Угу.
Тобто, мені б хотілося б, щоб Брюгге пройшло, бо по тим коротким відрізкам, що я бачив у матчі із Марселем, вони мені сподобались, а Атлетіко мені просто не подобається, тому,
Бо всі будуть. Тому це називається вкусовщина.
да.
Вот. А, звісно, мені здається, Атлетіко пройде. Далі, да, думаю, всім так здається. У Атлетіко є Альварес. Альварес в
Що він там забув? <laughs>
одно рило він пройде
Так.
цю команду. Да.
Далі у нас є така пара, як Олімпіакос Баєр. Ось, і ну, тут теж такий, знаєш, як і з Аталанта Боруссією, тобто по настрою. <laughs> Ось, звісно, напевно, ваги трохи на стороні Байеру, там чемпіонат поконкурентніший і так далі. Але якщо Олімпіакос почне випускати Яремчука,
Ну, все, Байер, да.
Байеру торба, так.
Тут може бути все, що завгодно. Тут, як можна тут щось пригадати, коли ми не за одною, не за іншою командою толком не слідкуємо. Ну, взагалі, що ми...
Але якщо Хабі Алонсо повернеться в Байер, <laughs> ми почнемо знову слідкувати за Байером.
Ні. Такс, відеозвернення. Хабі Алонсо.
День 20.
День 20. Не вздумай. Це вже пройдений етап. А новий етап чекає тебе на Енфілді. Там, диви, дуже класні фанати. Там дуже класна зарплатня. Там дуже вкусно, дуже смачно кормлять. Я впевнений. Прям вкусно, смачно. Вот. І тут тобі личить червоний. Переходь. Чекаємо.
А ми переходимо до останньої пари плей-ін, і це Буде/Глімт Інтер. І це виглядає, знаєш, як, ну, що тут цікавого, це якийсь Буде/Глімт. Але перед сьомим туром в них було 3 очки, і щоб пройти далі, їм треба було всього-навсього хлопнути Ман-Сіті, а потім Атлетіко. Вони це зробили, і тому Інтер, звісно, фаворит, але Інтер знає, що ці хлопці тільки що хлопнули і Сіті, і Атлетіко, тому якби просто Інтеру не буде.
Всі. Да. Тому Інтер підготується так же, як на фінал Ліги Чемпіонів. По той же схемі. <laughs> Класна була схема. Поверніть Інзагі. <laughs> Да, ну, вообще, Буде/Глімт – це темна лошадка всього на світі.
Ну, сенсація.
Сенсація із сенсації. Це може бути все, що завгодно.
Ну, тобто, якщо там той же Карабах, так, ми там очікували, що ось в них є математичні шанси, вони можуть вийти, там що може Буде/Глімт навіть ніхто не знав. Плюс, я це казав про Кайрат, але Буде/Глімту це теж підходить. Типу, Чемпіонати, де система йде, типу, не осінь-весна, а весна-осінь.
Угу.
Тобто, коротше, Буде/Глімт вже, чемпіонат Норвегії вже давно закінчився.
Угу.
І Буде/Глімт не були в ігровому тонусі. З однієї сторони, так, вони готували саме під Сіті, саме під Атлетіко, але все одно, типу, не грати там місяць, і вийти грати проти Сіті, але вони все одно це зробили, це респект.
Ну, все, да. Да, звісно, респект. Ну, подивимось. Оце дуже буде цікаво. Якщо Буде/Глімт ще зробить. А якщо Буде/Глімт виграє Інтер, на кого він виходить?
А ось зараз я і шукаю.
Хто наступна жертва?
Угу.
Уявіть собі реальність, в якій ми можемо жити, що Буде/Глімт візьме Лігу Чемпіонів. Ну, прикиньте, наскільки це можливо. Особисто я не поставив би жодного пені на це. Але в якому світі ми живемо? Да, з ким вони, якщо що, будуть грати?
Так. <clears throat> Так, Буде/Глімт, яке або Інтер виходять на Ман-Сіті або Спортінг, так само, як Реал Бенфіка. Якщо все ж таки Сіті випаде знову на Буде/Глімт, вони будуть казати, дайте краще Реал. <laughs>
Будь ласка.
А то оці, вони нас...
Ми не знаємо, що з цими вікінгами робити. Вони нас б'ють, а ми біжимо.
Давай коротесенько, бо ми вже довго пишемось коротесенько по іншим можливим парам 1/8. Ось переможець пари Монако ПСЖ виходить на Барселону або Челсі. І ось ПСЖ Барселона знову я б подивився. Я думаю, всі б задоволені.
Да. О.
Навіть ПСЖ Челсі я б задоволення подивився, але ПСЖ Барселона це ж прям.
А це ж... Да, це цікаво.
Переможець пари Галатасарай Ювентус виходить на або Ліверпуль, або Тоттенхем. Знову ж Тоттенхем, що він забув в цьому топ-8? От як можна йти в АПЛ 14-ми, а в Лізі Чемпіонів 4-ми?
Це магія.
Мені здається, у них ось стратегія як минулого року, що вони виграли Єврокубок, ледь не вилетіли в чемпіоншип, але виграли Єврокубок. І, здається, цього сезону <laughs> вони вирішили зробити щось схоже.
Історія, класна історія.
<laughs>
Давайте так робити кожен рік.
Так.
Манчестер Юнайтед вийшов з цього челенджу, а Тоттенхем продовжує.
<laughs> За Бенфіку Реал вже казала, або Спортінг, або Сіті. Боруссія та Аталанта неважливо, хто пройде, вони далі вже в 1/8 не пройдуть, бо вони виходять або на Арсенал, або на Баварію.
Ой, це от біла дівчинка і вісім чорнокожих хлопців в білому.
Ось. Ну і те саме можна сказати про Олімпіакос та Байер.
Да.
Бо, ну, настільки... Хоча, знову ж таки, ми минулого року теж казали за Ліверпуль, хоча і Ліверпуль в 1/8 випав на ПСЖ. Тут Арсеналу та Баварія трохи більше щастить.
Да, тут ти, да, прогнозуй, не прогнозуй, все одно отримаєш Те, що буде.
Переможець пари Брюгге Атлетіко виходить на Тоттенхем або Ліверпуль, і переможець пари Карабах Ньюкасл виходить на Челсі та Барселону. Тобто у нас по вивіскам і в плей-ін є на що подивитись, і в 1/8 є на що подивитись. І ми просто чекаємо, коли вже це буде. Ну як коли? 17 та 24 лютого, але, як я сказав на початку, чекаємо як новий сезон серіалу.
Да. Ну, мабуть, ми про все поговорили і можемо говорити па-па нашим підписникам. Да?
Так, звісно. Або якщо ми будемо говорити, <laughs> як Трубін забивав, ми можемо ще 3 години просто розказувати, який він красунчик.
Да, да. Поки плавно не перейдемо до проблем Ліверпуля.
<laughs> Поки, <laughs> я думаю, поки не почнуться вже матчі плей-ін.
Да.
<laughs>
Дякуємо всім, хто подивився цей випуск. Поставте лайки, дзвоники, це нам дуже допоможе. А також напишіть, будь ласка, коментар будь-який. Це допомагає каналу розвиватись і нам рухатись далі.
Ось, ну і найголовніше, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Всім дякую за перегляд і слава Україні!
Героям слава!